Добрий ранок, малята! Запрошую вас на заняття з художньої літератури. Ось і настало довгоочікуване літо. Зараз у нас місяць червень, так, малята? Прокинулася вже природа на сонці. Також гріються комашки. А я пропоную вам уявити себе комашками, добре, малята? Тож заплющіть оченята та слухайте. Давайте ми уявимо себе комашками. Пригріло сонечко, стало тепло і прокинулися комашки. Потерли лапки, почистили вусики, розрівняли крильця, затріпотіли ними, побігли і полетіли шукати їжу. Голівками крутять, знайшли квіточку, присіли, понюхали, попили нектар. Раптом подув вітер, комашки змерзли і побігли ховатися під листочки. Вітер дмухнув дужче, і комашки перетворилися та перевернулися на спинку. Ніжками прядуть, перевертаються, поспішають заховатися, щоб їх ніхто не розчавив. Дощить, комашки намокли і змерзли. Їм дуже неприємно, а з'явилося сонечко, комашки обсохли та усміхнулися. Ким ви зараз були, малята? Так, комашками. А яких комах ви знаєте? Так, а зараз я пропоную вам послухати загадку та відгадати. Про яку комашку буде загадка? Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться, все у вулик, все у соти. Не цурається роботи. Так, це наша бджілка, вірно, ви впізнали її. Як ми ласкаво можемо її назвати? Так, бджілка, бджілонька. А що робить бджілка? Так, вона літає по квітах та збирає медок. Яка бджілка? Так, вона працьовита. А як ще можна сказати по-іншому? Так, трудолюбива та старанна. Куди відносить мед бджілка? Так, у вулик. Молодці. А як називається дім, де Живуть бджоли? Так, вулик, молодці. Діти, а зараз я пропоную вам послухати вірш, який називається «Хто Юрасика вкусив?». Проти сонечка квітник, тут Юрась гуляти звик. Зазира у квітку кожну, чи тебе понюхать можна? Нюхай, нюхай та гляди, щоб не сталося біди. Шелестить увесь квітник. Раптом наш Юрась укрик. Ой-ой-ой, біжить щосили, мамо, квітка укусила. Мама каже, укусити аж ніяк не можуть квіти. Хто ж тоді, Юрась питає, укусив мене, не знаю. Чи не можете, малята, ви Юрасику сказати? Дітки, а ви здогадалися, хто вкусив Юрасика? А як ви гадаєте? Ану, допоможіть Юрасику дізнатися, хто ж його кусив? Малята, а хто ж любить сидіти в квіточках? Так, комахи, особливо бджілки та джмелі. А чому вони там люблять сидіти? Так, бо вони збирають нектар, що перетворюють на медок. Особливо влітку, малята, необхідно бути уважними біля квітів. Укуси комах можуть бути небезпечними. Дякую вам, малята, до побачення.